П'ята година ранку. Я вже йду до дівчат на мейк та зачіску. Ми починаємо зйомки відеокліпу на пісню дев'ятнадцять сорок чотири. Де я знаходжусь, я ще толком не зрозуміла, тому що три години сну і більш того, я знаю, що ще трішечки і ми в Румунії. <laughs> Світлана, привіт!
Всім привіт! Спорт. Ми не спимо.
Світлана Римкова, гример. Так. Дівчата, дівчата. Дівчата, дівчата. Это...